Кабмін.
У відповідь на конкурс Євробачення у селі Маневичі провели аналогічний Маневичі бачення. Зустрічайте на цій сцені неповторний ведучий Андрій Мацевко!
Всім привіт! Мене звати Андрій, мені двадцять чотири роки. Я приїхав до вас з Івано-Франківської області, Рожнятівського району. Я маю нову сорочку, мені мама стару попрала. Я, я ще підстриг теж. Я вам хотів розказати віршик. Можна? Я на ній, вона на мені. Ми потієм, як олені. І ніяка то не шутка, то забита вщент маршрутка. Всім привіт. Я вас не чую. Ну добре, я хотів на ту сцену запросити свою подружку, я ще з нею в класі вчив. Зустрічайте, Свєтка Будак.
Проснулась зранку я, пацієнта обійшла, грядки перекопала, подвір'я замела, коня я запрягла, орати повела. І тут я помічаю, що на дворі зима. Ферма, ферма, то біда, двадцять третій день вже я. Ферма, ферма, то біда, сьомий, сьомий level я.
Всім привіт. Вона файно співає, але я танцюю ліпше, правда? Дякую. Я вам хотів сказати, що спонсором нашої програми є горілка Оріо. Розкрутив, булькнув, нализався.
Я вас не чую, правда? Правда, дякую. А я ще хотів свого колегу запросити, туди наступний номер, але в остатній. Ну так є. Е, Свого колегу, він е, був таксистом, але попав в аварію, ковтнув радіо. То він. Слухаємо.
Вітаємо вас на хвилі радіо. Белые розы. You ready? She tells me money, when I need apple. Блін, знов це батарейка.
Всім привіт ще. Кінець. І ми хочемо оголосити вам результати СМС-голосування. Отож, е, в нашому конкурсі перемогла за СМС-голосуваннями Міка Ньютон. А що ви дивитеся, сам в шоці?
А нашим музичним епізодом ми б хотіли показати, що в Україні виграє той, кого більше друзів ВКонтакті. Команда КВН «Кабмін», місто Тернопіль!